У Вінниці в кінотеатрі «Родина» презентували документальний фільм «Атлети війни». Стрічку про українських спортсменів під час повномасштабного вторгнення Р Ф на великому екрані у нас показали вперше, каже президентка громадської організації «Мольфар» Юлія Вотчер. Саме вони і зініціювали показ. У залі ветерани, освітяни та представники громадської організації.
Плакала. Да, от не дивлячись на те, що я багато чого бачила, багато чого пережила, але плакала від щастя, що в нас є такий дух, а в нас є такі хлопці, і вони не єдині, їх є багато. Головне, щоб про них молодь знала, тому що я знаю, що в одних ще війна не почалася, в других вона вже закінчилась, а треті не знають, що вона у нас є.
Стрічку презентували на Олімпіаді в Парижі, розповідає її продюсер Микола Понич. Мету, яку переслідували, це недопущення російських та білоруських спортсменів до Олімпійських ігор.
Коли ми показували в Парижі, ну і не тільки в, в Парижі, але в Меці, в Ліоні, то там задавали, люди виходили і казали, невже, невже у вас така велика війна? Тобто люди цього не знають. І за допомогою фільмів потрібно доносити цю інформацію.
Працювали над картиною, каже Понич, з квітня по вересень дві тисячі двадцять третього. Зйомки проводили в різних регіонах України.
Починаючи від Дніпропетровської області, Дніпра, також були в Харківській області, за Куп'янськом, також були це Львів, була Чернігівська область, ну і, звичайно, це Хмільник, Вінницька область. Цей фільм, він зараз проданий американському сейлу, ну тобто це не дистриб'ютору, і він буде на платформі. Тому що у нас режисер американець, я продюсер, композитор – це італієць. І музику, яку зробив італієць, ми записували з Національним президентським оркестром.
Головний герой стрічки Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни, учасник АТО, ООС. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф Роман на протезі боронив Харківщину і нині продовжує службу, каже. А ще бере участь у міжнародних марафонах.
Зйомки припадали на період підготовки до лондонського марафону, до мого першого марафону. Тому, власне, якось за фільм, в принципі, спочатку я не думав. Психологічно це важкий фільм, бо якби тут не, а, не те, що звикли, да, в остросюжетних блокбастерах дивитися. Цей фільм і ряд наступних, які, я впевнений, ще будуть виходити, пов'язані з спортом, да, про те, що вони зробили з нашим спортом. А, власне, це все буде спрямовано на те, щоб не допустити їх в повній мірі на, на власне, вже спортивні майданчики всього світу.
У фільмі представлені історії і інших спортсменів, які загинули через російську агресію, та тих, хто нині воює на передовій або ж продовжує тренування.
Це важливо для людей, які не розуміють, що відбувається, і яким треба о чомусь е, замислитись.
Триває стрічка дев'яносто хвилин. Фільм важкий і спонукає до роздумів, каже глядачка Марія Жорина.
Вже стільки часу йде війна, і ми відчуваємо, що це сьогодення, це нормально, тривоги, ми звикли до цього. Але цей фільм, він нас пробуджує, ще раз нагадує, в яких умовах ми живемо. Я вам скажу, фільм змотивував мене, маючи, скажімо так, повне здоров'я, руки, ноги, жити, радіти тому, що я жива, і дякувати тим, хто захищає нас своїм здоров'ям і своїм життям.
За словами Юлії Вотчер, фільм «Атлети війни» показуватимуть під час зустрічей військових та волонтерів із молоддю. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.